Вітаю, шановні жителі Звягельської громади та району! Наразі маю можливість донести інформацію щодо державної підтримки громадян з доступного іпотечного кредитування «єОселя» для придбання нерухомості. Кредитування АТ «Ощадбанком» здійснюється на наступних умовах. єОселя під 3% річних для пільгових категорій громадян, а саме військовослужбовці за контрактом, СБУ, ДСНС, поліцейські, медичні працівники, педагоги, науковці, що не забезпечені власним житлом, або площа житла на одну особу становить менше 52,5 квадратних метрів та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Валюта кредитування – гривня, мінімальний строк кредитування – 1 рік, максимальний – 20 років. Мінімальний початковий внесок позичальника – 20% від вартості житла. Нормативна площа житла, що надається для сім'ї з однієї особи, становить не більше 52,5 квадратних метри та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Мінімальний розмір кредиту 100 тисяч гривень, максимальний 6 мільйонів. Предметом іпотеки є майно, що придбавається, а саме квартири в багатоквартирному будинку, прийнятому в експлуатацію раніше, ніж за 10 років до дати укладення договору, якщо такий об'єкт розташований в місті Києві або обласному центрі. У всіх інших населених пунктах, в тому числі і місті Звягелі та районі, рік забудови не обмежується. Хочу наголосити, що в серпні 2023 року державну програму іпотечного кредитування «єОселя» розширено та надано можливість кредитуватись під 7% річних наступним категоріям громадян: ветеранам війни та члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, внутрішньо переміщені особи, інші громадяни України, які не мають власної житлової нерухомості або у власності яких менше ніж 52,5 квадратних метра для сім'ї з однієї особи та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Ці категорії обиратимуть житло в будинку не старшому 3 років. Всі інші умови залишаються незмінними. Подати заявку на отримання кредиту потрібно через додаток «Дія», розділ «єОселя». Згодом підтвердити пропозицію банку в цьому ж додатку, після чого з вами зв'яжеться менеджер та призначить зустріч у відділенні банку.
Для отримання кредиту необхідно подати наступний пакет документів: оригінали ідентифікаційних документів позичальника та всіх членів родини, паспорт, свідоцтво про народження, довідку про присвоєння ідентифікаційного податкового номеру, свідоцтво про одруження за наявності, витяг з Державного реєстру нерухомого майна на ім'я позичальника та іншого з подружжя, довідку про доходи за останні 6 місяців позичальника та іншого з членів подружжя, оригінали документів, що підтверджують право власності на реєстрацію на квартиру, яку плануєте придбавати за рахунок кредиту, оригінали ідентифікаційних документів власника житла, що придбавається, паспорт, свідоцтво про народження, довідка про присвоєння ідентифікаційного податкового номеру, інші документи на вимогу банку за потреби. З усіх питань, що виникають по кредитуванню за державною програмою єОселя, звертатись за адресою: місто Звягель, вулиця Шевченка, 6, відділення АТ «Ощадбанк» або за телефонами 063 439 67 80, 041 41 3 53 38. Отримайте житло своєї мрії. Дякую за увагу. Збройним силам України дякую за можливість жити, мріяти, радіти.